Доброго ранку, друзі! Якщо серед вас є сьогодні іменинник, знайте, він відзначає своє свято разом з актрисою Барбарою Брильською, яка нам найбільше відома за роллю Наді у стрічці «Іронія долі». Їй сьогодні сімдесят один рік. Акторка зіграла безліч ролей у театрі та кіно, однак з успіхом фільму «Рязанова» годі й сперечатися. Нині ми попросили перехожих згадати свій улюблений вислів із кінокартини «Іронія долі». Дивімося.
Ну что вы меня все время роняете?
Ну и гадость же это ваша заливная рыба.
<laughs> Тепленькая пошла, да?
Что вы меня все поливаете, ведь я же не клумба.
У нас тридцать первого декабря э, мы собираемся с друзьями и идем в баню.
Имя такое редкое у вас, Надя.
Господи, как скучно мы живем, мы перестали лазить в окна к любимым женщинам.